Вітаю на органічній садибі. Сьогодні дивимося на зав'язь баклажанів. Два маленьких. Ось третій на цьому кущику. Ось четвертий, який вже гарний, скоро буде баклажан. Далі ось зав'язь. Далі на цьому кущику у нас два. Далі дивимось. Також два бачу, а ні, третій. Ось. На цьому кущику один. На цьому кущику також один. Дивимось тепер фіолетові. Тут два. Тут цих смугастих два. Цьому ще не бачу зав'язі. На цьому бачу кущику два. На цьому смугастому бачу раз, два, третій. І ось на цьому кущику два. Для того, щоб досягти таких результатів зав'язі, я обривав перші квіточки, дивився і залишав їх тільки коли вже кущі були а, достатньо сильними, щоб витягувати урожай, бо інакше все одно квіточка відвалиться або е, буде намагатись дати урожай, але кущ буде слабенький і урожаю нормального не буде. Тому таким методом я прискорив, ну і плюс хороше підживлення. Підписуйтесь на органічну садибу, буду розповідати вам, як правильно виростити органічний баклажан.